В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, брати і сестри, святкуємо одне із найвеличніших свят в церковному році – День П'ятидесятниці чи Зіслання Святого Духа. Коли ізраїльський народ, який був в неволі в єгиптян, і коли вони виходять, Господь дає їм ласку вийти із Єгипту. Цей вихід називається Песах. По-єврейськи Песах, а ми дещо переклали, називаємо Пасха. Вихід з Єгипту – це є Пасха. Євреї святкують цей вихід, цю Пасху. І коли вони вийшли, знаємо, ізраїльський народ 40 років блукає у Синайській пустині. І на 50-й день, коли вони вийшли із Єгипту, з цієї неволі, від рабства до свободи, Господь дає їм закон. Господь являється Мойсеєві, з ним розмовляє, дає йому таблиці закону на 50-й день. На 50-й день Христос воскресає. Христос воскрес. Песах. Коли Ісуса розіп'яли, святкували Пасху. Христос воскрес. Це є символічна така паралель із Старим Завітом. Свято П'ятидесятниці називають немовби другою Пасхою, тому що Дух Святий сходить. Багато людей думають, що церква – це інституція, церква – це якась спільнота, організована добре чи недобре, залежно хто нею керує. Але помиляються, церквою керує Дух Святий. Ісус говорить апостолам такі слова, що «мушу від вас відійти, щоб прислати вам утішителя Духа істини. Якщо від вас не відійду, то Дух істини до вас не прийде». Коли Христос воскрес, то Він являвся своїм учням апостолам, їх утверджував у вірі. Христос тих 3 роки проповідував апостолам, багато з ними говорив, і вони багато чого не розуміли. Часто вони говорили до Христа, що ти говориш у притчах, ми цього не можемо збагнути. Говори прямо. І Ісус, коли зійшов Дух Святий, коли Христос відійшов в своєму прославленому тілі, приходить Дух Святий, апостолам відкрилися очі. Вони зрозуміли, пригадали все те від початку, що Христос до них говорив. Можемо собі уявити, що прості рибалки, можна сказати таким словом, неотесані, так є такий вислів, такі прості, які не мали освіти, вони цілий світ перевернули з ніг на голову.
Можемо уявити, Петро і Павло йдуть до Риму, а Рим – столиця Римської імперії, де є велич цієї імперії, місто Рим, апостол Петро і Павло йдуть і проповідують у місті Римі. І вони загинули двоє і поховані в місті Римі, Петро і Павло. Апостол Тома доходить до Індії. Передання говорить, апостол Андрей був на наших землях, слов'янських землях. Тобто по цілому світі рознесли науку Христову, і ця наука дійшла до нас. Ми є ті, які увірували. Кажуть, ізраїльський народ є вибраний. Апостол Павло говорить, що вже немає ані грека, ані юдея, ані невільника, ані вільного. Є ті, які увірували в Христа. Той, хто увірував в Христа, прийняв науку Христову, є охрещений, є практикуючий християнин, той є вибраний. Вибраний є той, хто повірив у Христа. Отож ви всі, які вірите в Христа, ви є вибрані, належите до того вибраного народу, тому що повірили в цю науку, прийняли цю науку. І в ці дні ми переживаємо зіслання Святого Духа. Дух Святий сходить на того, хто очікує, той, хто переживає, той, хто хоче, щоб на нього зійшов Святий Дух. Дух Святий не сходить на всіх, але той, хто очікує тої благодаті, той, хто живе. Функція церкви є навчати і освячувати. Так ми приходимо до церкви для чого? Освячуватися. В святих тайнах ми освячуємося, в тайні сповіді, Євхаристії, в таїнстві хрещення, коли дитинку приносимо до храму, священик через ці молитви, які походять ще там з 2-го, з 3 століття, і зливається свячена вода, і вказівним пальцем миропомазує те миро, яке освячує єпископ у Страсний четвер, каже, печать дару Святого Духа на чоло, ніздрі, уста, ноги, груди, стопи, руки. Тобто ціле тіло дитинки освячується, дитинка має печать дару Святого Духа. І важливо цього Святого Духа пронести через ціле життя. Святий Дух, бачимо, той, який відкриває апостолам, пригадує, відкриває їм той розум, дає розуміння збагнути те, що Христос говорив. Є різні дари Святого Духа. Любов, радість, мир, поміркованість. Є 7 дарів і є 9 плодів Святого Духа. І дуже важливо молитися і просити, щоб Дух Святий нам відкрив, щоб ми мали ці дари. Також сьогоднішній день є Пресвятої Трійці. Пресвятої Трійці і особи Святого Духа. Святий Августин говорив, що найтаємничіше це є збагнути Пресвяту Трійцю. Одночасно це є Бог, який є дуже далеко і який дуже близько. Це є Бог, який розділяє, і одночасно Бог, який наповняє.
Знаємо, що є Бог один, але є три Божі особи. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. На ріках Йордану ми бачимо, де Син Божий стоїть у водах Йордану, Іван Хреститель хрестить, Отець промовляє з неба, Дух Святий у вигляді голуба. Так, бачимо, Бог Отець посилає свого Сина на спасіння людини. Син Божий приходить, проповідує, голосить науку спасіння, Євангелія, добру новину. Людина розпинає Христа, і Христос воскресає, возноситься на небо і посилає нам Духа Святого, Утішителя, той, який присутній у Церкві Христовій, той, завдаток якого ми маємо кожен із нас через таїнство хрещення. І у усіх святих тайнах є присутній Дух Святий. Коли висвячують священника чи єпископа, то ставлять руки. Єпископ ставить на священника, а якщо на єпископа, то інші єпископи, два чи три, ставлять свої руки, і через це рукопокладення сходить Дух Святий. Ця традиція, ця така безперервна традиція є від апостолів. Апостоли висвячували єпископів, єпископи священників, і це триває безперервно від часів Христа, більше 2000 років. Це безперервна традиція передавання Духа Святого. В таїнствах хрещення, миропомазання ми отримуємо печать дару Святого Духа, у таїнстві шлюбу, вінчання, де у невидимий спосіб священник через молитви запрошує Ісуса, як в Кані Галилейській, прийти і благословити те подружжя, чоловіка і жінку, через дію Святого Духа. У нашій східній літургії священник молиться потихи, вірні не мають можливості чути, але є багато молитов про призивання Духа Святого. І найважливішою частиною в нашій східній літургії це епіклеза, призивання Духа Святого, щоб Дух Святий зійшов і в той невидимий спосіб перемінив хліб у тіло, вино у кров Христа. Священник призиває: прийди, Духу Святий, наповни, переміни твою благодаттю ці видимі дари вина і хліба у ці невидимі дари тіла і крови Ісуса Христа. Тобто дія Святого Духа є дуже важлива в нашому житті. І кожен з нас є назнаменований Духом Святим. Це свято, це є свято пригадування того, що ми є Божі, що Господь нас вибрав, Господь нас покликав до життя, і ми маємо той завдаток Духа Святого, і мусимо шукати і розвивати ті дари Святого Духа. Любов, радість, мир, поміркованість, щоб Дух Святий нас наповнював, молитися в ті дні, щоб та Божа благодать на нас сходила. Бо церква – це є те місце, в якому є той, всередині якого є джерело. Це джерело благодаті є Дух Святий, який немов би б'є тим фонтаном і на всіх розливає, хто очікує, хто хоче, хто спраглий.
Подивімося на історію спасіння. Господь створив людину, помістив її в достатньому раю. Людина переступила ту заповідь, згрішила, Адам і Єва, вони були вигнані з раю, і знову людство стає злим. Так? Людство грішить, тоді Бог посилає потоп. Але бачить праведного Ноя і говорить Ноєві: будуй ковчег. Всі з Ноя сміялися, кажуть, де посередині материкової частини буде потоп. 100 років Ной будує ковчег, всі з нього сміються, Господь дає йому вказівку 300 ліктів завдовжки, 100 ліктів за ширшки, 30 ліктів заввишки, і Ной будує. І спасається Ной і його сім'я, його родина. І від Ноя знов іде все людство. Про помішання мов ми також слухаємо і в Старому Завіті при побудові Вавилонської вежі. Була одна мова до того моменту, але люди сказали, що побудуємо собі вежу, яка би верхом сягала, і будемо як Бог. Тобто вони в своїй гордості хотіли побудувати Вавилонську вежу, показати, наскільки вони вищі, наскільки вони мали свої якісь такі людські задуми. Господь зійшов і помішав мови. Від того моменту вони не могли спільно працювати, тому що той тягнув вліво, той вправо. І від того моменту було це змішання мов. А тут бачимо у святі П'ятидесятниці, що Христос сходить, Дух Святий сходить, Бог дає, що апостоли починають пророкувати різними мовами. На той час на свято в Єрусалимі було численні народи, мешканці Месопотамії, Памфілії, Фригії, Азії, Кирени. І апостоли різними мовами пророкують, і кожен чує, кожен народ чує Слово Боже своєю мовою. І вони дивувалися, звідки ці мужі підкріплені тим знанням, що знають мови різних народів. Навіть дехто говорив, апостол Петро говорить, що мужі, не дивуйтеся, що ці мужі не є п'яні, вони пророкують, вони говорять науку Божу під натхненням Духа Святого. І Церква Божа є немов би тим ковчегом, в якому спасся Ной і його сім'я, тому Церква Христова серед цих життєвих хвиль, серед цього бурхливого життя є тим ковчегом, який перевозить нас до вічності. Якщо ми віримо, якщо ми приймаємо Духа Святого, якщо ми живемо згідно заповідей Господніх. Господь на 50-й день після виходу з Єгипту дав закон Божий, 10 заповідей Божих. Вчорашньому дню в Євангелії ми слухали такі слова, що проклятий той народ, який не виконує закон.
Ми маємо 10 заповідей Господніх, як часом їх важко виконати, навіть знати. Навіть один священник говорить, якщо діти в школі вчать, вивчають, але людина має здатність забувати, чи на катехізмовій якійсь підготовці, чи до святого причастя, чи на якомусь екзамені, так, але якщо багатьох спитати за 10 заповідей Божих, зазвичай людина скаже: не вбий, не кради, і на тому зупиняється. Далі не знають. Тому здатність людини є забувати, так? І собі пригадувати, відкривати молитовничок і знати. У вчорашньому Євангелії ми слухали слова: проклятий той народ, який не знає закону. А Господь дав нам великий єдиний закон, 10 заповідей Божих, так? Є церковні заповіді, є різні закони, так, є різні правила, але Господь дав цих 10 заповідей нам, людині, щоб були людині до виконання. Кожен із нас має завдаток Духа Святого. Кожен із нас має різні дари, різні таланти. Людина народжується, маленька дитина, вона вже має якийсь талант. Господь її назнаменовує якимось талантом. І не може людина сказати, що я не маю таланту. Кожен щось має, але він мусить розвивати. Він мусить докладати зусиль, щоб той талант його розвинувся, щоб він був здібним. Бо кожен щось має. Немає такої людини, щоб вона була обділена. Кожна людина щось має, якусь особливість, якусь таку, можна сказати, ізюминку. І так само дари Святого Духа, вони є різні. Є різні дари Святого Духа. І в ці свята просімо цих дарів, щоб Господь нас наділив тими дарами, щоб Господь нас просвітив, Господь нас покріпив, бо вони нам так потрібні, конче потрібні. Тої радості і того миру серед цих тривожних подій, так, і тої радості, бо дає Господь зносити це все, і того покріплення Духа Святого, і любові. Тому просімо тих дарів, жиймо тими дарами. Таємниця Пресвятої Трійці є важка до розуміння. Один єпископ пояснює, що є люди, які розуміють, що Бог десь є, так? Бог десь є, але він дуже далеко, в якомусь паралельному світі. Цих людей не можна назвати атеїстами. Вони розуміють, знають, але вони собі так живуть, десь є там далеко Бог і живу собі я. Є друга категорія людей, які можна порівняти як сонце і людину. Сонце гріє, воно є приємне, людина ним тішиться, навіть може на сонці поніжитися. Але є певний момент, і людина каже: я не хочу вже цього сонця, я маю свої якісь справи. Натягає капелюха, сонцезахисні окуляри і захищається від сонця або десь втікає від сонця. Каже: я вже не хочу цього сонця. Так само і з Богом.
Людина має якісь свої справи. Ти, Боже, почекай, бо я маю щось своє, ти там мені досить, я там був у церкві раз на місяць, мені достатньо, чи там я раз у рік сповідь, і мені достатньо того, я маю свої справи. Є так, що людина не бачить Бога, бо Бога ніхто не бачив. Бог має і батьківську, і таку материнську любов. Не може ніхто сказати, що Бог є чоловік, чи Бог є жінка. Бог має таку батьківську і материнську любов до нас, бо Він є наш Творець. І людина живе в житті, і є різні терпіння, людина переносить, вона знає, що це її, вона мусить це подолати. Є різні труднощі, є втрати, є біль. Людина вірить, молиться, покладається на Бога, знає, що Бог їй допомагає, що Бог є той, який створив її, цей видимий світ. І людина живе. Живе, знаючи, що є Бог. Бо про це говорить наша віра. Бога ніхто ніколи не бачив, але людина покладається і живе з Богом, молиться, бо так приписують заповіді, бо так закон Божий говорить, виконувати піст, щонеділі свята відвідувати богослужіння, часта сповідь, закони церковні, і церква, це той ковчег, виконує приписи різних, різних синодів, різних постанов, догматів церкви. І людина живе із Богом. Така людина є щаслива, тому що вона покладається на Бога, тому що вона вірить і знає, що все, що би випало на її долю, її життя, вона мусить терпеливо зносити, вона мусить боротися, докладати зусиль, щоб перемагати гріх спокусу і з дня на день рухатися. Рухатися, бо ми є тут гостями, ми є тут на певний якийсь момент, а наше життя є у вічності. Ця вічність, вона вартує того, щоб ми тут терпеливо, витривало, смиренно, покірно долали ці різні життєві труднощі. І це є таке відношення, таке порівняння, що є такі три типи людей, як ставляться до Бога. Мусимо себе запитати, як ми ставимося до Бога, яке місце Бог займає в моєму житті. Дух Святий, наскільки Він діє в мені, наскільки я даю місце і простору діяти Святому Духові в моєму житті, наскільки ці дари я сприймаю, за них молюся, і Господь мене обдаровує цими дарами, що я ними користуюся. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю із святами зіслання Святого Духа, щоб Дух Святий наповнював вас, доповняв те, що не вистачає, згуртовував, збудовував. Навіть один священник спостеріг таке, що він Летів літаком і бачив, що мама тримала маленьку дитину декілька місяців. Ця дитина була повернута, як тепер носять дітей, спиною до мами, а обличчям так допереду. І ця маленька дитина, каже, цілу ніч в літаку вона не спала, але була спокійна. Навіть з літака вийшла, вона так лише могла краєм ока бачити, що мама є ззаді, а вона була спокійна. Це можна порівняти з нами, що ми Бога не бачимо, ми лише десь так на іконах можемо спостерігати образ Божий, так, що малюють іконописці, зображають. Але ми впевнені, що Господь є, і Він є за нами, Він є в нашому серці, Він є в нашому нутрі, Він є довкола нас, і Він нами піклується, і ми спокійні. Це, знаєте, як чоловік будує будинок. На міцному фундаменті, на скелі, Христос будував церкву, на Петрі скелі вона стоїть. Хтось будує на піску, на глині, воно розпадеться. Тому варто будувати своє життя з Богом, з Духом Святим, з Тройцею Святою. Тому нехай в ці свята Дух Святий, Свята Трійця наповнює вас, ваші серця, ваше нутро. І ті дари, які Дух Святий роздає, щоб ми їх прийняли, щоб ми були відкритими на ті дари і збільшували ті дари. Порядок богослужінь. Сьогодні буде чин обходу поля о 6 годині вечора. Отець Василь просив, щоб прийшли чоловіки, щоб було кому тримати процесію. Буде обхід довкола церкви, з чотирьох сторін читається Євангеліє, молитви на благословення поля. Зараз дехто вважає, що це є неактуально, не мають поля, господарі, але бачимо, якщо є посуха, то є проблема. Якщо нема дощу, або якщо забагато дощу, також є проблема. Дійсно, Господь дбає за нас, але ці молитви є в нашому требнику. Наші прапрадіди, прапрародичі молилися ті молитви, і такий був звичай, що в цей день молилися чин обходу поля. Звичайно, це би стосується тих, хто має великі поля, фермерів, так? Але ми маємо також свої якісь ділянки, городи і просимо Божого благословення того урожаю, щоб Господь благословив. Є така молитва, що якщо Бог благословить, то воно буде Боже благословення. Якщо Бог не благословить, то дарма працюють будівничі, якщо нема Божого благословення. Це таке, можна сказати, порівняння є, якщо людина будується церкви, так, храми, і людина не має коштів, прийшла собі день, попрацювала, помінувала, Господь приймає ту лепту, ту працю. Якщо людина, наприклад, дала великі якісь там кошти, тисячі, потім всім трубить, я дав, я збудував ту церкву, я то все перекреслено. Або людина вкрала гроші української держави, або українського народу і приніс, дав на церкву. Ті кошти є нечесні, вони оскверняють той храм.
Так, тому дуже, дуже потрібне таке благословення, дуже потрібний такий намір. Тому просив би отець Василь, щоб прийшли на 6 годину, де той чин обходу поля, щоб просити Божого благословення, ту нашу працю, ті поля, на яких стараємося той врожай. У вівторок закінчення Григоріанки о 8 годині, в середу служба Божа за померших о 8 годині, в середу молебень о 9 годині, в четвер нічого немає, п'ятниця молебень до Матері Божої, п'ятницю, напевно, служба матері в молитві. П'ятницю молебень до Матері Божої, значить, на закінчення школи, останнього дзвоника в 9 годині в п'ятницю, тоді молебень до Серця Христового в п'ятницю о 7 годині, в суботу богослужінь немає, в неділю літургія о 9 годині і після літургії зразу молебень до Серця Христового. В понеділок початок Григоріанки за здоров'я. Дякую всім за спільну молитву, бажаю всім гарно відсвяткувати ці свята, які ми називаємо зелені, тому що Дух Святий – це Дух, який Дух життя, все відживлює, тому зеленими гілками маємо, ми символізуємо, що Дух Святий, Він діє в кожному з нас, Він дає життя. Дякую, слава Ісусу Христу!